Вітаю вас, друзі, на каналі Давай пов'яжемо. Сьогодні мала знімати іншого формату відео, але безсонні ночі, на жаль, нервування, на жаль, зробили свою справу, і тому обличчям в кадр я сьогодні вийти не можу, тому що, ну, тому що, давайте так, захворіла. Але хочу показати вам, що ж я робила, і також трошки поговорити про ті майки, які я в'язала протягом останніх тижнів, коли була на дачі, але я їх показувала в непраному вигляді, зараз я їх випрала і навіть поносила, тому мені є що про них розповісти. Тож, давайте до справи. Найперше в кадрі ви бачите плед, над яким я зараз працюю, це плед з бавовни. Його я в'яжу з бобінної ниточки, тут бавовна вісімдесят відсотків та двадцять відсотків П А. Етикетку, як бачите, я вже десь загубила, не знаю, де вона. На конусі в мене ще залишається, у мене було чотириста грамів, наскільки я пам'ятаю, цієї бавовни, і я в'яжу дитячий плед. Плед в'яжу по опису від Drops. Я в минулому відео, в попередньому влозі, я залишала номер описа, комусь навіть скидала, хто не міг знайти опис, але я думаю, що ви заходите на сайт Drops, заходите в розділ Blanket, і там цей плед ви побачите, він один з останніх. Простий дуже візерунок, ось такими ромбиками, я його запам'ятала, ну, буквально з першого рапорту, він постійно повторюється. Обрамівка тут така кайма з хусткової в'язки, понизу це моя помилка, тут мала бути трошки ширша ця деталь. І, як бачите, я вже достатньо багато пров'язала. Спиці я використовую три з половиною, здається, я вже не пам'ятаю. три двадцять п'ять. Спиці я використовую три двадцять п'ять, здається, в описі була трієчка. Але ниточка у мене, не дивлячись на те, що товстіша від заявленої в описі, мені здається, що вона на вигляд, ну, тонша. Тонше, ніж заявлена на етикетці. На етикетці було заявлено сто грамів, сто грамів двісті метрів, ну, але ниточка тонкувата для такого метражу. Можливо, це через склад. А можливо, після прання з нею щось трапиться, і я буду в такому вау-ефекті від неї. Ось так. У мене пров'язано, здається, вісімнадцять рапортів вже від низу до гори, мені треба загалом двадцять два. Тож просуваю цю роботу по ширині, по довжині, я не знаю, що вийде наразі, тому що на такому великому полотні важко це порахувати, ось так розклавши, а зразок я не в'язала. Це плед, йому не треба бути сантиметр в сантиметр, тому нічого особливого я тут не бачу, якщо буде трошки ширше, або трошки вужче, трошки довше, або трошки коротше. Загалом ось так. Це єдиний процес, насправді, який я просувала вечорами і трошки ранками. Ще розпочала шкарпетки, тому що мені треба було, ну не треба було, був час у мене пов'язати в дорозі. Тому я розпочала шкарпетки, там на такій стадії ось тільки <laughs> набрала петлі, пров'язала декілька рядів, але якщо ви ще не звикли, то шкарпеткові влоги я вам показую окремо, там у мене є вже матеріал, тож, можливо, наступний буде шкарпетковий влог. І давайте до моїх маєчок. Розпочну я з ось цієї. Насправді її я планувала сьогодні вдягти і вийти до вас обличчям в кадр, але так не сталося, майки випрані. Як після прання саме ось ця сидить, я не знаю, але до прання я її приміряла. Що змінилося після прання? Після прання ниточка стала більш м'якою, це мериносова вовна, тому, звісно, так все поплило, і була сопелька після прання, але висохло, підзібралося, але все одно ниточка стала м'якіша. Щодо конструкції, це майка по опису стежинки. Я коли зрозуміла, що не втрапляю в щільність, а зразок, я вам скажу, я також не в'язала, просто я взяла ниточку, як на мене, підходящу для цього опису, я взяла спиці відповідного розміру і в'язала. Я знала, що буде різниця в щільності, але конструкція цього виробу дозволяє вам вносити корективи під час в'язання. Починається в'язання від манжет, спочатку вив'язується спинка, потім добираються, піднімаються, вірніше, ось тут петлі вив'язуються перед. На моменті, коли я вже об'єднувала спинку, я побачила, що ширина мені недостатня, тому просто набірний ряд, ось цей ряд об'єднання спинки я розпустила і почала в'язати більший розмір. Я зазвичай ношу і в'яжу для себе по своїм описам, по іншим описам я в'яжу розмір М. Тут я вже на початку вибрала розмір L і в'язала все по розміру L. Єдине, що коригувала ось тут бретелі я на око. Меринос, він такий пливучий, тянучий, невідомо в яку сторону він потягнеться. І була моя помилка, що я під час в'язання не приміряла. Хоча мені здається, що навіть якби я приміряла, я б не оцінила висоту пройми, тому що тут обробка, і будь-яка обробка підзбирає ось такі деталі, будь то рукавчик, будь то горловина, будь то пройма просто, якщо ви в майці або в жилетці обробляєте. Тому передбачити Особливо я це не могла. Треба було краще приміряти, так, дивитися, що виходить. Я цього не робила під час в'язання, тому ось ця саме пройма мені трошки завузька, ну буквально один-два сантиметри. Навіть перев'язати обробку, закрити її не так щільно. Тут закривається спицею, але можна більш розслаблено закрити. Але я цього зробити не можу, тому що у мене пряжі не залишилось. Там залишився якийсь такий шматочок на пів метра, може на один метр, я його вже відправила в чи в плед, чи в шкарпетки, кудись я відправила на смужки. Тому носити це можна. Я вам показувала, як ця майка сидить на мені. Так, вона має трошки вищу пройму, але це дозволяє носити її з будь-якою білизною і не переживати, що десь у тебе щось вилізе. Тому носити це достатньо комфортно, за можливості пройму треба було зробити трошки ширшу. Я цього не зробила. Однозначно майку цю буду носити, вона мені подобається, не дивлячись на те, що є нюанси, і вона короткувата. Короткувата, от вона в акурат до талії, тобто її одягати. Зараз знаєте, що я зрозуміла? От низ мені не тягне. Дійсно, якби була у мене ще ниточка, може я і знайду той моточок, я його точно ще не вив'язала, і перев'яжу пройму, бо я просто по проймі наберу більше петель. Тут я піднімала петлі стандартно, три рядочки набираю петлю, четвертий пропускаю. Ну, треба подумати. Я подумаю, можливо, щось з цією майкою ще і зроблю. Якщо мені буде некомфортно носити. Я її одягала тільки на примірку, у мене в планах було її сьогодні вдягнути, поносити, розповісти вам як і що, можливо, ще якісь нюанси з'являться, але ну, не змогла я цього зробити, тому розповідаю ось так. Класний, класна майка, класний був проєкт, в'язати було легко, цікаво, опис цей я свій люблю. Наступна майка, я її вже мала змогу поносити, я її вибрала, звісно ж, і це ось така майка по моїм розрахункам, які я робила ще декілька років тому, коли в'язала майки на бретелях. Майку на бретелях я повторила в блакитній майці, пам'ятаєте, на таких тоненьких бретелях. Єдине, що, на відміну від моїх попередніх, я в ось цій блакитній майці, ну, можливо, десь тут ставлю фото, якщо, якщо збереглося, бо щось у мене з цими фотографіями не дуже, не дуже складається, десь я їх або не роблю, або гублю. Загалом, на тій майці я зробила відкриту спину без трикутничка, хоча в попередніх майках в розрахунках у мене саме трикутнички. Тут я не робила ось ці бретелі айкордами, я вив'язала просто ті самі, ту саму кількість петель, мені здається, що і на айкорди, плюс я додала ось ці петлі на е, Ну, це як одразу обв'язку формувати, так? Тут немає ніякої обробки, а ось ці такі декоративні смужечки я одразу додала ось тут. Також в'язалося це від бретель. По спинці виріз не такий глибокий, попереду трошки глибший. І знову ж таки, ось саме на цій пряжі можна було зробити трошки його глибшим, трошки подовжити. Виріз тоді би бретелі подовжились, пройма. Ну, можливо, і пройму. Тут на сантиметр її також можна спустити. Але знову ж таки, під час примірок я б цього не побачила, перев'язувати я точно не буду, тому коли пишеться опис, це не одна, не одна футболка, майка, джемпер в'яжеться, в'яжеться декілька, і ось ці всі варіанти нівелюються. Що тут? Що тут? Мені подобається, як сіло. Сіло по фігурі, але не в облипку, є тут свобода. І тут в цих місцях, і по талії також є свобода. Ця майка трошки довша вийшла, ніж попередня, мені здається, на тілі так точно вона сидить подовше. Ну так, якщо тут меринос ось так розтягнеться, тут буквально декілька сантиметрів цій майці не вистачає. Біленька ж сіла краще по довжині, і мені загалом подобається. Якщо на стежинці тут треба робити ось ці обробки, то тут обробки я вже заклала одразу, і понизу також ніяку обробку я не робила, просто пров'язала два ряди порожнистої резинки з ось цього парканчику і закрила голкою. Ниточка, я б її не використовувала для майок. Це у мене така шнуркова бавовна, зараз в мене є бобінка. Ось така шнуркова бавовна, такий тоненький шнурочок, здається, тут чотириста метрів на сто грамів, це сто відсотків бавовна. Турція, можливо, не, не буду я обманювати, знову ж таки, етикетку я вже десь відклала, немає її. Вона до тіла така, знаєте, жорстка. Можливо, це через візерунок ось цей я відчуваю на тілі цю майку. Але бачу, що от після носки вона стала м'якішою. Одразу, коли я її одягла, вона така була на тілі цупкенька. Тому, не знаю, можливо, ця ниточка для кардиганів, але, як на мене, вона дуже тоненька, а в дві нитки в'язати виходить затовсто. Не знаю, не знаю. Можливо, це ниточка саме не для плечових виробів, для якихось аксесуарів. Ось. Загалом я роботою цією задоволена. Я показую вам фото-відео, як це сидить на мені, тому зверніть увагу на екран, якщо ви відволіклися. Тут візерунок парканчик, там, де один ряд ми в'яжемо всі лицьові, наступний ряд резинка один на один. На камері ніби тут якась помилка. А ні, я її не бачу. Ось тут щось, може це щось капнуло сюди.
Тож, ось так, цією майкою я задоволена, ниточкою не дуже. Хоча виглядає, як бачите, вона пречудово. І на тілі, на фігурі, <laughs> на людині вона також виглядає гарно. Ще одна майка, це взагалі такий був експромт, я до останнього не знала, що з цього вийде. І е, конструкцію я тут використала абсолютно просту для того, аби ці смужки, так, які я сюди запустила, по-перше, не обтяжували, а по-друге, щоб мені було зручно їх в'язати. Тому тут немає ніякої горловини. Тут є такий, як азійський росток, я просто по спинці в якихось моментах, ось тут можете побачити, тут я більше рядочків пров'язала, ось тут я більше рядочків пров'язала, таким чином я подовжила спинку. Тобто на спинці просто пров'язана більша кількість рядків, а перед та спинка зв'язані однаково. Я вже носила, одягала цю майку вчора, і, як бачите, от вона витяглась по фігурі, як і мало бути. Перед у мене трошки призбирався і ось тут як ніби опускалося ось ця горловинка. Тому от зараз навіть я коли розкладаю, вона так і влягається. Бачите, ніби перед у мене вужчий за спинку, але це не так. Я переживала за ось цю горловину, я не знала, як буде сидіти, але вчора я носила з білизною і все було пречудово. Ось ці моменти, вони якраз по лямках, тут збирається горловинка, я вам сказала, достатньо зручно. Ось тут, можливо, треба було б зробити трошечки заглиблення, але ну, такий от простий топ мені хотілося зв'язати. Тут також питання з проймами, тому що вони ну, буквально на сантиметрик довші. Можна було б трошки зробити коротшу цю пройму. Але, знову ж таки, якось наперед продумати, прогадати, що тут буде відбуватися з такою різнофактурною, різною пряжею, було важко. Тому я просто в'язала і вже після прання я побачила, що ця пройма задовга. Коли я приміряла зв'язаний топ, цього не було видно. Ще до прання цього не було видно, що пройма буде задовга. Але ось в цих моментах білизна, якщо і виглядає десь при русі, то це буквально там якихось декілька міліметрів. Мене це не бентежить, мені з цим нормально, тому я точно тут нічого переробляти не буду. Якщо під час носки буде розтягуватися, я просто ось тут або повітряними петельками, в мене такі ниточки ще позалишалися. Можливо, повітряними петельками просто тут зроблю якісь перемички, або просто ось таким чином ну, прихвачу сантиметр, підішью. Хоча, мені здається, це буде стирчати.
По довжині цей топ, як на мене, трошечки задовгий. Довжина така, яку можна носити. Я вчора одягала спідницею, заправляла, але на якісь такі розслаблені брюки, я думаю, що можна і так одягти. У мене була спідниця така, ну ви побачите на фотографіях, більш пишна, тому поверх я не, не захотіла пускати цей топ, тому довжину ви там не зможете оцінити, але він такий трошки нижче, мені здається, кісточки. Ну, тобто довжина така, що дозволяє і заправити, і в той же час можна такий більш подовжений, більш розслаблений зробити з ним образ. Які нитки я тут використовувала, я вам розповідала, коли його в'язала. У мене там було дуже багато пряжі різної. Ось ця така шнуркова, як шнурочок, вона йде, бавовна з чимось, мені здається. Ось це ручне фарбування, це у мене абсолютно все з залишків або з одиноких моточків зв'язано. Більшість цієї пряжі я отримала в обміні нашого київського в'язального клубу. Тобто ось це така навіть з люрексом, і я тут коли вдягала вчора, у мене десь люрекс стирчав. Ось, треба мені його обрізати, бо я його прямо бачила. Тут десь я ниточку, напевно, ховала, і він вибився цей люрекс. Ось ця така темніша бірюза, це у мене льон. Бачиш, Світланка, навіть тут в лицьовій гладі він виглядає от в поєднанні окей, нормально. Якби велике полотно, можливо, були б якісь нюанси, тому що Світланка в'язала з цієї пряжі, і в лицьовій гладі не дуже гарно себе повів льон. Можливо, це залежить від щільності, або ж я кажу, от в поєднанні він виглядає нормально в лицьовій гладі. Тому що ми говорили про те, що цей льон треба в'язати візерунками, а мені сюди візерунки, ну, не дуже пасувало. Далі ось ця біла і наступна бірюзова – це ниточка, не бобінна, боже, ниточка моточна від Yarnart, Yarnart Symphony. Так, ось ці дві ниточки – це були залишки від моїх топів. І далі, напевно, повторюється. Ага, ось тут така ще є мохнатенька. Тут у мене бавовна з... Ось тут її видно. Бавовна, ну така, напевно, вспушена, так. Мені здається, з вовною, я вже точно не пам'ятаю, у мене такий був один моточок. Загалом потрошки ниточок ще позалишалося, тобто, якщо тут треба щось доробити буде, можливо, якісь китички мені колись захочеться, або ось ці смужечки тут дов'язати, мені ниточка є. Зовсім потрошки її залишилося. Тут також після вив'язування топу ніяких обробок я не робила. Горловинка ось ця вив'язувалася одразу. Тут буквально декілька сантиметрів я пров'язала реглану погону. Горловинка достатньо широка, бачите? Далі, мені здається, навіть я перенабирала петлі, бо перший раз за вузько набрала. Тут у мене схрещена резинка, тому що, ну, бавовна не дуже тримається резинки, і вона була б розхлябана. Можу показати вам.
Тут під, підзібрано ще ось цим, ось цими петлями схрещеної резинки, але загалом було б не так гарно. Далі я не прибирала ось ці схрещені петлі і по краях одразу вив'язувала ось цю обробку. Крайових у мене, здається, дві петлі. Можливо, дві петлі, я вже не пам'ятаю. І по боках я також залишила ось ці моменти з схрещеними лицьовими петлями. Понизу у мене також схрещені лицьові і рулик, і закривала я тут голкою, наскільки я бачу. Рулик невеличкий, дублює ось цей, і я робила таке закриття, яке майже ідентично повторює набірний край довгий хвіст. Бачите, він дуже-дуже схожий, але тут я бачу, що я закрила тугіше, набирала я вільніше. Цією майкою дуже-дуже задоволена, вона дуже ефектно виглядає на тілі, можна її комбінувати з усім, чим хочеш. У мене є і спідниці, і з джинсами вона буде класно. І на неї можна зверху вдягти сорочку, чорна в мене є, біла є, тобто можна будь-як комбінувати. Дуже задоволена цією роботою і задоволена тим, що я змогла прилаштувати ось ці невеличкі залишки, невеличкі моточки, які позалишалися і у мене від проєктів, і у дівчат від проєктів залишалися, і вони мені давали. Ось це від проєкту у Світланки, ось це від проєкту від Світланки, ось ця ниточка блакитна і ось ця мохнатенька, це Іринка, мені здається, купувала ці моточки саме на подарунок, якась у нас була там тема обміну. Тож цією майкою також я дуже-дуже задоволена. Якщо у вас є залишки, які можна між собою поєднати, я вам рекомендую, вив'яжіть їх в топ. Смужки тут, я повторюся, я не е, робила послідовними, ви бачите, тут ніякої взагалі послідовності немає. У мене було рівно шість моточків, і я кубиком, е, двома кубиками в програмці викидала два кубики. Перший кубик – це номер пряжі, і другий кубик, кубик – кількість рядочків, які я мала пров'язати. Тобто тут попереду у мене максимальна кількість рядочків – це шість. По спинці ось в цих моментах я додавала більше рядочків, тому що робила її подовженою. Ну, це і видно, так? От я рівно зараз склала понизу, і тут видно, наскільки в мене спинка подовжена. Була під питанням у мене ця конструкція, але зараз, вчора я весь день проходила в цьому топі, і мені було зручно, тож можна одягати. Ще не звернула вашу увагу, тут у мене була смужка чорна, ось тут, де я переходила з, інш... з одного моточка до іншого, чи якось так, я вже не пам'ятаю, чи просто брала потім в роботу. Просто прання не відіпрало. Я одразу побачила, що смужка ця залишається, я все обробляла Плямовивідником. Так, плямовивідником це обробляла. Біла нитка, я не переживала, що тут щось мені попливе кудись колір. Я цю смужку ще трошки очима бачу, на камері ніби немає. І на фотографіях також вона не дуже помітна. Ось, тому біла пряжа маститься, треба бути з цим обережним. Тож ось такі у мене обновки, розповіла вам свій досвід, як літні вироби носити влітку, носити, коли не спека. От вчора було прохолодно, я вдягала цю майку і забула з собою взяти сорочку, вона б мені згодилася. Вчора було прохолодно. Зараз я також покажу вам в своїй в'язаній майці. Тут у мене бавовна льон віскоза. Це маєчка крапочки. Знайду фотографію, вам поставлю. Також зараз, якщо мені протягом дня стане жарко, я перевдягнусь, але зараз мені комфортно. Я сьогодні ніби не маю ніяких планів виходити з дому, в квартирі мені комфортно. Тож такі в'язані речі я ношу. І ось цю майку з мериноса я в'язала з розрахунком, щоб її носити як нижній шар, потім в більш холодну пору року піддягати під светри, під кардигани, під жакети, під піджаки. Загалом ось ця майка у мене буде ще таку функцію виконувати, і всі ці майки можна для це пристосувати. Під кардигани в'язані, я під в'язані кардигани також можу вдягти ось такий якийсь спокійний низ в'язаний. Це всі новини, продовжую роботу над своїм пледом. Сподіваюся, що в наступному влозі я вам покажу готовий плед і, скоріш за все, буду одразу починати другий. Ниточки з собою я привезла. Ми, до речі, вдома вже в Києві. Ниточки я з собою привезла, тож маю змогу починати і хочу зробити це, щоб в мене подарунок вже був готовий, тому що коли я знаю, що у мене там десь підходять терміни, навіть якщо до них ще багато, мені простіше зробити, і щоб у мене готова робота лежала, і подарунок був вже готовий. Тож, ось так, ось такі новини, ось такі просування і ось такі відгуки про мої майки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, що ви в'яжете. Якщо не маєте часу, будь ласка, залиште хоча б серденько, це дуже допоможе просуванню відео. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, всього найкращого і до нових зустрічей!